Так, тут прибираю в кімнаті, тут повинна колись зробити генеральне прибирання, але поки не до цього, у нас пішов дощ, і, дівчатка, таке повітря стало, ось таке, знаєте, свіже, от дощове таке повітря, ну супер. Він такий невеличкий пройшовся і зараз начебто вже закінчився. Але вітер є, і в кімнату ось потрапляє це повітря, і воно таке, ну, супер, мені дуже подобається. Так потемніло у нас, але я тут вже попилососила. Так мене ця вода роздражає вже, але нічого не поробиш. І буду мити підлогу. Тут залишила так, тому що ми тут відпочиваємо. Поклала оцей плед, це мені, до речі, сусідка на день народження колись дарувала. Так, і поклала цей плед, і тут ми відпочиваємо, ось приходимо з роботи, чи діти приходять з навчання, дочка з роботи, беремо подушки і відпочиваємо. Але деякі подушки я відправила в прання, тому що вони такі, знаєте, світленькі наволочки, то там нехай, ну, щоб чисті були. І займаюся, коротше, прибиранням. А таке, знаєте, завіяло повітря, мені ж хотілося взяти з телефон і це все, як кажуть, зафільмувати, ось так скажу. Так, буду мити підлогу. Ну, супер. Крапай, крапай, чую, що крапає дощик. Води теж помила і взяла цей пилосос. Треба його довести до ладу. Ну, як до ладу? Його треба, зараз тут я попилосошу їм трішки, щоб він вже розрядився, як кажуть, повністю. І буду чистити його, бо дуже давно це робила, а там дуже багато бруду. То я вирішила це все перемити, взяла насадку. Коротше, все буду перемивати. Пилосос цей мені подобається. І знаєте, коли ось почали виключати світло, мені подобається, що їм можна працювати. Звісно, треба слідкувати, щоб він був заряджений, але працювати їм можна. Але доглядати я за ним не дуже полюбляю, тому що треба все гарнесенько мити, промивати, щоб ніде не був бруд, всі фільтра мити. Це залежить від самої роботи пилососа. Якщо він буде чистий, там не буде все це забито брудом, особливо у нас є шерсть, яка забивається там, то він, звісно, буде погано працювати. Ось тому треба доглядати періодично. Я не дуже, скажу відверто, це полюбляю робити, але роблю, тому що він просто не буде працювати. Гарнесенько все промиваю, беру зубну щітку і звичайним рідким милом воно гарнесенько справляється, і тому ніякі я не використовую засоби. Все це гарнесенько, ще раз повторюю, вимиваю і залишаю його сушити на дні 3, щоб все гарнесенько там просохло. Сушу я його на підвіконні, на звичайному рушнику і чекаю 3 дні.
Ще, дівчатка, мию ванну кімнату, тут трішки наводжу порядок і вирішила мити ось таким тандемом. Це рожева паста, вона в мене вже закінчується, ну ще не закінчується, але вже треба буде десь шукати брати, бо я її брала в копійці по акції. Вона мені подобається за ароматом і те, що можна працювати без рукавичок. І використовувала ось таку мою нову губку від Добра господарочка. На вигляд можна сказати, що я вже користувалася декілька разів, але ні, я користувалася тільки раз, от зараз, але гарнесенько так все натирала, і кран помила, раковину, ванну саму, і її, бачите, так трішки повело. Але мені дуже сподобалось, як вона відтирає бруд, бо ванна у мене була брудна, і раковина була брудна в ванній кімнаті. Тому мені сподобалося. Раніше я не думала, що можна купляти якісь ганчірки чи ось таку губку для ванної кімнати. Я брала звичайну ганчірку і натирала. Але тепер буду купляти, бо вона мені сподобалась. Всім доброго ранку. У нас сьогодні вже наступний день, середа. Я гуляю з Ральфом. Стандартна у мене ситуація. Сьогодні у нас, знаєте, трішки була бентежна ніч, але не така, як завжди, але ж все рівно ці шахеди летіли і тривожилися трішки ми. Сьогодні у нас, знаєте, я вийшла, і дощик був вночі, вийшла, одягнула я кофтинку, це з коротким рукавом, але вона вже така тепленька, але я все-таки думаю, що буде сьогодні ну, вдень тепло, але, напевно, буде дощ, ну, не знаю, таке відчуття є. Сьогодні у нас середа, то я хочу піти в АТБ, і у нас сьогодні з дочкою, в принципі, графік однаковий, то я думаю, ми зустрінемось і сходимо в АТБ. Нічого такого. Мені треба молоко, там сир взяти, хліба немає, то треба взяти, щось, може, треба приготувати, філе куряче закінчилося, треба взяти. Ну, побачимо. Трішки да й наберемо. Зараз заходиш в магазин, пакетик маленький, а 1000 гривень немає. Тому сходимо в АТБ, може, щось буду готувати. Я вчора нічого такого не готувала, але я прибирала. Вчора дочка була трішки довше, ніж звичайно. То я так трішки поприбирала, і подушки перепрала, і постіль перепрала. Все, коротше, там трішки знімала, і пилосос вимила. Він у мене сушиться, його треба висушити дуже-дуже добре, щоб там ні одної краплі води не залишилося. Так що так, будемо йти додому вже, він так уже погуляв. Щось я так не впала трошки. І збиратися на роботу. Всім гарного, продуктивного робочого дня. Хто вдома, нехай справи вдаються на всі 100.
І так, я вже відпрацювала, сходила в АТБ і поділюся своїми покупками. Взяла ось таку моршинську водичку, 20 гривень, 20 копійок, у мене ще додаткова знижка є на неї. Так, взяла гречку, ось така Атуаль, мені вона теж подобається, така вона, в принципі, чистенька. Бо щось той раз я взяла, начебто, своя лінія чи розумний вибір, мені щось вона не сподобалась. 47 гривень 90 копійок. У мене ще є додаткова знижка. Взяла, була акція на філе куряче, взяла на філе, напевно, чи відбивні зроблю, чи котлети, не знаю, 108 гривень 88 копійок. Цукор фасований 31 гривня 50 копійок, ось такий. Тут у нас є кілограм, розумний вибір. Ще взяла сир м'який, так, делюкс ось такий. Ну, на таку намазочку я взяла, 50 гривень 90 копійок. Майонез щедро, велике таке упакування, 61 гривня 30 копійок. У мене пішла знижка, аж майже, ну не майже, а 3 гривні 6 копійок. Сметана. Сметанку взяла ось така два упакування, але взяла дві маленькі, 15% по 200 грамів, 17 гривень 90 копійок. Ще взяла шоколад. Це такий, полюбляю шоколад, це чорний шоколад з сіллю і горішками. Мені подобається цей шоколад. Так, 40 гривень 90 копійок, але була ще додаткова знижка. Колись він по акції був 18 гривень, а зараз 40 гривень. Це жах. Серветки ось такі взяла по 60 штук, вони йдуть, вони антибактеріальні. Мені подобається такими серветками я мию унітаз, десь підлогу мені підтерти, ну, десь щось, якусь поверхню, мені подобається. Тому взяла два упакування по акції 24 гривні 90 копійок. Сир взяла моцарелла ось такий на бутерброди, ну, побачимо, куди щось будемо робити. Так, сир моцарелла в нас коштує 44 гривні 90 копійок, тут 125 грамів. Ще взяла ось такий з пліснявою голубою, 57 гривень 20 копійок. Тут у нас, здається, 100 грамів. Так, 100 грамів. Вареники взяла з капустою, вони були по акції 41 гривня 90 копійок, а акція 2 гривні 9 копійок. Ще взяла молоко. Молоко це у нас яготинське, тут 900 мл, 33 гривні 50 копійок. Вірмишельку взяла мівінку собі. Так мені захотілося, думаю, не буде поки дітей, то я з'їм її. 15 гривень 50 копійок. Взяла ось такі глазуровані сирочки, у них акція, то я 8 штук, здається, взяла на 73 гривні 60 копійок по 9,20, ось такі. Вони дуже смачненькі, спробуйте, мені дуже подобається. Банани. Банани мені обійшлися на 46 гривень 24 копійки. Цибуля Ось така ріпчаста, дві штучки я взяла, 2 гривні мені вийшло. Виноград на 90 гривень 50 копійок. І у нас виноград уже 100 гривень майже, там без копійок. Ну, гарний виноград, дуже гарний виноград. І він солодкий. Мені, от я брала, мені дуже подобається. Буряк. Буряк мені обійшовся на 9 гривень, а варений був, здається, по 47. Ну, я взяла такий. Завиточки вони по акції зараз по 16,40, але у мене по карті 15,58, ось така знижка. І засіб мийний, ось такий я взяла, 66 гривень 90 копійок. Ось такий для туалету. Він був по акції, чому б і не взяти. І це така мені закупка обійшлася на, дивлюся, на 1000 гривень 2 копійки, на 1002 гривні 86 копійок. Така, начебто нічого не взяла, а 1000 гривень немає. Зараз відварю бурячок, може щось зроблю, чи відбивні з буряком зроблю. Ну, побачу, що я завтра буду робити. У нас пішов дощик, тому така погода якраз готувати. Я заколотила собі тісто на млинці, буду робити млинці. Так, чимало зробила. Посмажила, не посмажила, відбила куряче філе, порізала на такі невеличкі шматочки, ось на такі, і смажу відбивні. Ну, так люблять у мене меншими, але щоб так більше було. Трішки відварюю пюре, бо є ще гречка. Хто захоче пюре, хто захоче гречку. Відварю ще 3 бурячки. І я його просто, коли він звариться, його на терку натру, з майонезом перемішаю у духовку на хвилин 5-7. І такий буде салатик. Ну, ми полюбляємо з майонезом. А зараз, знаєте, буду млинці смажити, поставлю відео в Ютубі якесь, знайду собі зараз, і буду смажити і дивитися. Дуже так, якщо чесно, полюбляю. Ще помила гарнесенько виноград. Я його мию спочатку в миску, потім ось так на друшлак, промиваю гарненько, і він у мене так водичка стікає. Дуже солодкий, мені подобається з АТБ виноград і дуже смачний. У мене, в принципі, і дочка полюбляє, і я полюбляю, тому, думаю, сьогодні можемо і з'їсти його. Відбивні посмажила, картоплю зробила пюре, гречка ще є, і підсмажила налисники. Вийшло так, думаю, чи перемазати їх нутеллою зразу, чи залишити так. Напевно, все-таки залишу так, щоб, ну, хто може з нутеллою захоче, хто з згущеним молоком. І залишилось мені зробити ось такий бурячок, він уже майже готовий, зараз буду його виключати. І ще буде мені потрібно вимити плиту. І на сьогодні це все. Всім бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирени, без ракет, щоб все у вас було добре. До нових зустрічей у нових відео.